Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. На огляді е, ролатор, вони ж ходунці на колесах Trendmobil, модель ел ер п'ятдесят шість. Ось він в складеному вигляді. Доволі легко він складається. Є у нас така в комплекті корзина. А, так, не в ту сторону. Треба. Ось це треба ось сюди. О. І по характеристиках. Довжина його шістдесят вісім сантиметрів, ширина шістдесят один. Ось так. До сидіння відстань від підлоги п'ятдесят сім сантиметрів. Між колесами, а точніше між оцими от чорними пипками сорок три. Відстань від підлоги до поручнів регулюється вісімдесят три сантиметри дев'яносто п'ять. Це зараз встановлено на максимумі. Зауважу, що це швидше для високих людей. От, для прикладу, в мене сто вісімдесят шість сантиметрів зросту, і, в принципі, цей ролатор був би для мене якраз добрий. Ем, важить він вісім кілограм, рама з алюмінію, з алюмінія зроблена, витримує навантаження сто двадцять кілограм, між поручнями сорок шість сантиметрів. Сидіння розмір тридцять чотири на тридцять чотири сантиметри і в складному стані дев'яносто два на п'ятдесят на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Загалом зручний ролатор, все працює. Є от такі тут у нас гальма, робочі. До речі, в декількох режимах, дивіться, що цікаво, працює якось так. Бачите, затискає, так і можна вниз. Типу, якщо розвертаєшся, якщо задом сісти на сидіння, то можна і так, наприклад, сперся, оп, і все працює. Є така спинка, поролон м'який, вона, до речі, виймається ось так за потреби. І м'яке сидіння — це кожзам. В принципі, все. А, а регулюється поручні ось тут. Відкручуємо, закручуємо. Якось так. Хороший ролатор, в хорошому стані, добра ціна. Купити можна в інтернет-магазині Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.